Вітаю всіх. Сьогодні середа, 12 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і от щодо коментарів, запрошую всіх сьогодні в будь-який момент, коли вам зручно, писати коментарі щодо дуже специфічної, але дуже, дуже приємної для нас дати. Сьогодні виповнюється рівно 7 років з того моменту, як почала лунати в українському FM-просторі радіостанція Radio NV. Так само в той день, 7 років тому, Віктор Баутін вів перший випуск новин. В прямому ефірі тоді працювали Олег Білецький та Сашко Положинський. Олег Білецький ще буде сьогодні в ефірі, і він взагалі <laughs> теж частина нашої команди. Отож, нам сьогодні 7 років, нам приємно працювати для розумної аудиторії, нам приємно бачити, як люди сприймають інформацію, яку ми знаходимо. Нам приємно, що люди підтримують те, що робить Radio NV і вся наша команда ширше. Це і сайт, і журнал, і купа людей, які працюють на те, щоб ви мали якісні інформаційні ефіри. Ну і кожен ефір ми, звісно, починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз швиденько про свіжі дані від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1430 окупантів, мінус 3 танки, мінус 7 бойових броньованих машин, мінус 44 артилерійські системи, ну і ще кілька мінусів. Ознайомтеся, будь ласка, інформація вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Є повідомлення свіже повідомлення від видання Forbes, що частина українських бригад вийшли з Курської області. Ситуація там почала загострюватися останніми днями, чи може навіть тижнями. Була інформація ледь не про можливе оточення деяких підрозділів, про розрізання лінії комунікації. З вашої точки зору, що ми маємо розуміти про ситуацію саме на Курщині зараз? Бо там, мені видається, що там найактивніше намагаються діяти росіяни.
Ну, дуже важко це коментувати, не маючи офіційного зведення, а ви знаєте, як військові реагують на те, коли цивільні з їх точки зору вкидають інформацію, яка, ну, вони вважають поки що не потрібною. Звісно, я можу опиратися не на офіційні джерела, але повторюю, що офіційно там досі продовжуються бої. Неофіційно, я думаю, що день-два і з Курщини всі наші військові будуть виведені. Зараз йде активно процес, десь вступають в ар'єргардні бої, прикриваючи, десь ні, але в цілому можна буде констатувати найближчим часом, що Курська операція буде завершена.
Власне, якщо брати до уваги вчорашні події у Саудівській Аравії, ну і пропозиція про негайне запровадження 30-денного режиму припинення вогню. Але це, звісно, може бути зроблено лише за згоди росіян. Ну і от чи бачите ви ситуацію, коли перед тим, як ще переговори увійдуть в якийсь там конструктив, якщо він взагалі можливий, якщо росіяни дійсно будуть погоджуватися на якесь там часткове перемир'я, 30-денне перемир'я, перемир'я на морі і у повітрі, чи можемо ми припускати, що саме зараз, саме в ці дні Росія максимально тисне, тому що ну навіть з кількості уражених російських окупантів, ну, 1430 – це доволі багато, і це знову ж таки свідчить про активізацію бойових дій. Як ви бачите, чи є між цими подіями, оте, що події переговорні і події на лінії бойового зіткнення, чи можна припускати, що росіяни справді, поки там щось домовляються політики, будуть максимально тиснути на землі?
Ну, давайте почнемо з того, що перемовини і результати перемовин в Джидді, вони несподівані для всіх. Ніхто не очікував, ну, максимум, що західні експерти говорили про те, що можуть поновити обмін розвідувальними даними. Зараз оця вся пропозиція, вона, ну, фактично зараз м'яч на, як сказав хтось із американських чиновників, м'яч на стороні Росії. Росіяни зараз, звісно, тиснуть, вони намагаються максимально десь, особливо це щодо Курщини, тому що вони розуміють, що Курщина є певним козирем в політичних домовленостях. На всіх інших напрямках, ну, я би не сказав, що у них щось виходить. Навіть крім Покровського напрямку є певні зрушення в нашу користь і на інших. Поки що вони тактичного значення, ніде я не можу сказати, що є там прорив російської лінії оборони або ще щось, але в цілому потихеньку переходить до, саме ініціатива переходить до українського війська. Тому, звісно, що росіяни намагаються вирішити хоча б одну задачу перед можливими перемовинами. Хоча я особисто, ну, не впевнений, що Росія піде на оце хоча б 30-денне перемир'я.
Ну, тому що воно, як уже пишуть деякі їхні оглядачі Росії, це буде вкрай невигідно. Ну, це вони так пишуть, да, в даному випадку на них можна і не зважати, тому що всі рішення там ухвалює, ну, по суті, одна людина, і це Путін. Окей, власне, я сьогодні зранку вже бачив дуже короткий допис від Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив», і він написав буквально так, що от на кількох напрямках, крім Покровського, Сили оборони України мають певні успіхи.
Але поки що рано давати якісь підсумки. Чи маємо ми розуміти, що і українські війська зараз знаходять можливості там, де можна витискати росіян, принаймні на українській території?
Ну, абсолютно точно, що щось відбувається. Розумієте, більшість інформації з фронту йде з лагом по часу. Навіть ту карту Deep State, на яку всі посилаються, вона має, ну, вона не онлайн, вона не йде один до одного. Там інформація оновлюється, може бути з лагом навіть 3-4 дні. Тому офіційні карти, офіційна інформація від Генштабу, ну, Генштаб, я думаю, бачили, почав малювати і карти. Вони досить примітивні для того, щоб, ну, говорити про якісь конкретні успіхи або конкретне просування. Тому все зараз базується на неофіційній інформації, яка циркулює навколо військових колах, і ну, вона доволі позитивна. Все ж таки результати і мобілізації, і результати десь притримання резервів, вони дають свої ознаки, і я думаю, що певні зрушення найближчим часом могли би бути, якщо, ну, подивимось, як буде розвиватися ситуація.
Добре, були також офіційні повідомлення, причому не лише з українського боку, а і з американського боку. Сполучені Штати, як ми вже зазначали сьогодні в ефірі, негайно скасовують паузу у обміні розвідувальними даними і відновлюють безпекову допомогу Україні. Я буквально напередодні цитував частини, ну і фрагменти одного з матеріалів, який зробили у польському Жешові. Так от, навіть коли в публічному просторі лунала інформація, що все, американці припинили доставку всієї допомоги, навіть тої, яка в дорозі, так от на місці там журналісти з'ясували, і вони поспілкувалися з людьми, які задіяні до цього процесу, що до Жешува прибувають вантажі, ніхто не знає, що там в цих, ну, умовно кажучи, боксах чи контейнерах, але робота оцих, ну, умовно кажучи, цього мурашника, вона не зупинялась. Це була, ну, така суто дипломатична гра на публіку, тому що, ну, щось їхало, да, але просто, можливо, до України не доїжджало, і оці 3 дні у нас багато людей в нашому суспільстві були в такому трошечки помиральному настрої. Як ви це оцінюєте?
А зараз складається така думка, що Трамп, ну, це була психологічна гра, і у нього просто немає повноважень, і не було ніколи повноважень зупинити допомогу, яку проплатив ще Байден. Тому ось ці гра на публіку, вона певним чином спрацювала на росіян, спрацювала на певну частину українського суспільства, спрацювала на наше військове політичне керівництво, тому що, ну, очевидно, що ми не знаємо, що відбувається за кулісами цих перемовин, що саме і про що саме говорять. Я думаю, що оце все перезавантаження відносин, ну ви чули, що це Трамп сказав, що він буде радий бачити Зеленського в Білому домі. Це результат, в тому числі і більш поступливої позиції нашого військово-політичного керівництва. І одним з елементів тиску все ж таки було призупинення або, ну, можливе призупинення американської допомоги. Я думаю, що цей фактор зіграв на те, що позиція української держави, якщо не пом'якшилась, то, ну, набула певних змін.
Ну так, власне, я вже напередодні бачив жарт, коли переговори в Джидді тривали перші там 3,5 години, потім дипломатичні сторони, да, зробили певну перерву і потім повернулися до переговорів, то от уже пожартували, що переговори почалися з того, що українська делегація отак з серійними номерами, ага, так, танк Абрамс, 31 штука, серійний номер такий-то, дякуємо, серійний номер наступний, дякуємо, ракета така-то, серійний номер такий-то, поставили, дякуємо. От там БМП, там М113, отакий-то серійний номер, дякуємо. І перші 4 години просто зачитували по кожній одиниці. Це, звісно, жарт, але справді щось таки відбулося. Окремо, до речі, і закордонні оглядачі, і українці відзначають певний символізм в тому, що учора прилітало по Росії, причому, зокрема, і по Москві, яку не чіпали, ну, багато-багато місяців. Що вже є з офіційної інформації від нашого Генерального штабу? Ну, по-перше, влучання по московському нафтопереробному заводі, а це завод, який забезпечує до половини потреб Москви у дизелі та бензині. Далі диспетчерська станція «Стальной конь» в Орловській області, і там навіть зупинялася робота нафтопроводу «Дружба». Потім були повідомлення, що нібито там все полагодили, чи от найближчим часом полагодять. Так от навіть Sky News пише, що атака – це сигнал і американцям, і росіянам, що у українців а) є довга рука, і б) Україна зараз так входить в переговори, демонструє поступливість, але це не поступливість людини, у якої просто немає, пробачте, карт чи козирів. Як ви це бачите?
Ну, давайте не будемо впадати в ейфорію, те, що росіяни не змогли відповісти. Для того, щоб закласти координати для ракети, для того, щоб підготувати атаку, потрібно декілька днів. І росіяни, я впевнений, на жаль, впевнений, вони готують масовану атаку у відповідь, і це може відбутися, ну, найближчими днями. Цей удар поки що такий масований, але масований тільки зі слів росіян. Вони там збили там 337, вони стільки ніколи не запускали стільки шахедів. Можливо, вони порахували і власні ракети, і FPV-дрони, і ще щось, що їм привідилось. Очевидно, що ця демонстрація була необхідна і для американців, і для нашого суспільства, тому що, ну, відверто кажучи, настрої в суспільстві, ну, достатньо були помиральна яма, що без допомоги Сполучених Штатів ми протримаємося там буквально 2-3 місяці і все. Тому оця демонстрація, вона була необхідна, незважаючи там на результати, яких ми, очевидно, не знаємо, тому що росіяни про них, ну, об'єктивних даних про ураження немає. Ми тільки по таким опосередкованим даним. То нафту перестали в Угорщину качати, то ще щось, але в цілому оцінити результати, ну, наприклад, опираючись тільки на відкриті дані, ну, практично неможливо. У будь-якому випадку це дуже потужна була акція, і вона багато кому продемонструвала, що Україна ще здатна воювати і далі.
Добре, ну і тепер ще один переговорний трек, просто в один і той самий день, коли відбувалися переговори в Джидді, у Саудівській Аравії, у Парижі, в французькій столиці відкрився Париж Дефенс Форум, тобто безпековий форум. Ну і там були, знаєте, мені навіть заяви, які зробили наші європейські партнери, вони мені до душі просто ближче лягають, тому що, ну, чітко були зроблені заяви на дуже високому рівні, що будь-які переговори не можуть призводити до послаблень чи обмежень української обороноздатності. А ми нагадаємо, що цей пункт ультиматуму у Путіна був ще з 21-го року, тобто обмеження по кількості, по чисельності Збройних сил України, обмеження по певній номенклатурі, там і ракетній, і далекобійній, і всякій іншій. Ну і відповідно те, що вони називали демілітаризація України. Так от, Себастьян Лекорню, французький міністр оборони, сказав, що дослівно, ми маємо відкинути будь-яку угоду, яка передбачає ослаблення української армії або будь-який російський контроль над її структурою. Ну, мається на увазі, що не Росія буде диктувати, яким чином будуть влаштовані сили оборони України. Оцей французький, чи скоріше, ну, у Франції відбувалося, цей європейський трек. Як ви його оцінюєте, на що там варто звертати увагу?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що Європа опинилась без американської парасольки і зараз намагається прискореними темпами вибудувати якісь оборонні структури європейські. І дуже тішить, що Україна, вони починають вписувати Україну в ці оборонні майбутні оборонні структури. Звісно, не можна говорити, що ті ж європейці такі, знаєте, білі і пушисті, їм, очевидно, це реал-політик, їм, очевидно, зараз необхідно, щоб Росія зав'язла у війні в Україні, і їм необхідно те, про що ми говорили з 22-го року, що ми кордон між Європою і Росією, і ми захищаємо Європу. Пам'ятаєте, дуже, дуже потужна була така акція. Ми намагалися донести, на жаль, не змогли донести в повній мірі. Тільки зараз Європа до цього починає доходити, що Україна – це щит Європи. І тому вони прорахували навіть економічно, що підтримати зараз Україну буде дешевше, ніж потім відбудовувати свої країни після російських ракетних ударів або взагалі після наступу росіян. Тому ось оці економічні моменти, політичні, вони тільки зараз, на жаль, тільки зараз, після трьох років повномасштабки, вони починають домінувати у європейських політиків. Але це для нас дуже непогано, тому що підтримка США сьогодні є, завтра її немає. Трамп у будь-якому, ну, незрозуміло, наприклад, як він використає оці результати перемовин, але європейська підтримка, вона достатньо важлива. Все ж таки ми знаходимося не в Америці, а в Європі.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, військовий експерт Михайло Жирохов був зараз з нами на зв'язку, обговорювали і ситуацію на війні, і, ну, ми не можемо вважати, що це якісь остаточні рішення, але тим не менше обнадійливі сигнали надійшли напередодні з Джидди у Саудівській Аравії, де завершився етап переговорів між українською та американською делегаціями. Найважливіше тут це поновлення американської військової допомоги, в тому числі за програмою PDA, тобто президентські вилучення, це те, що постачається ну, тут і зараз, а не замовляється на те, щоб було вироблено колись. Ну і європейські ініціативи, які, власне, які теж набирають певних обертів. Напередодні Паризький безпековий форум, і там зібралися, ну, доволі, доволі потужні представники. Що цікаво, ще напередодні зранку була інформація, що американську делегацію туди не запрошували. Ясно, що в якійсь мірі американці там були присутні, можливо, в онлайні, можливо, ще якось інакше. Ну і про те, куди йтимуть оці самі переговори, це не моя думка, це, зокрема, і думка, яку поділяють зараз і французький міністр оборони, і нідерландський міністр оборони, про те, що найважливіший пункт для Путіна буде у будь-яких переговорах – це роззброєння і, відповідно, урізання структури українського війська, урізання структури, куди можна швидко набрати людей з резерву чи там зброю від партнерів. І якщо ми утримаємося від, ну, якщо українські дипломати і вся наша позиція буде чітко відстоювати оцю історію, щоб яка вже проговорюється, в тому числі і європейськими колегами, про те, що жодних умов, жодних переговорів, які передбачатимуть скорочення можливостей і спроможностей українського війська, оце для нас точно червона лінія.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.